Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну пухку та ароматну паску за рецептом легендарної ДАРІЇ ЦВЕК. І спочатку потрібно приготувати опару. До теплого молока додаю свіжі дріжджі, всипаю 1 столову ложку цукру і 3 столові ложки борошна. Цукор і борошно від загальної кількості, вказаної у рецепті. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. Перемішую до однорідності, дріжджі мають повністю розчинитись, і накриваю харчовою плівкою чи рушничком. І залишаю приблизно на 10-15 хвилин. А за той час розтираю 10 жовтків. Додаю цукор і дрібку солі. Дрібка або пів чайної ложки без гірки. Також всипаю пакетик ванільного цукру і добре перетираю. У рецепті вказана менша кількість цукру, але якщо ви любите солодку паску, то додавайте мінімум 300 грамів. Також сюди натираю цедру апельсину. Попередньо його потрібно добре помити. І перемішую. А опара чи розчина вже ось так добре підійшла, тому краще вибирайте високу посудину. Переливаю у велику миску, де буду замішувати тісто. Вливаю перетерті жовтки з цукром та сіллю, перемішую і сюди ж вливаю розтоплене вершкове масло, але воно не має бути гарячим, а охолодженим. І всипаю просіяне борошно, потрібно рівно 1 кг. Я всипаю борошно поступово. І замішую тісто. Спочатку перемішую ложкою, а далі буду замішувати тісто руками. Я додавала вершкове масло зразу до опари, але його можна також додавати в кінці замісу. Вимішувати тісто потрібно достатньо довго, вручну це виходить приблизно 20-30 хвилин. Але якщо у вас є кухонна машина, планетарний міксер з гаком, то це займе приблизно 10 хвилин. Тісто буде липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно. Дуже зручно по краях тісто збирати з допомогою шпателя. І ще час від часу руки змащую олією, щоб було легше замішувати. І коли ви його добре вимісите, воно стане більш еластичнішим, хоча все рівно буде ще липнути до рук. І додаю журавлину. Або можна додати родзинки, попередньо їх потрібно добре промити і висушити. До журавлини додала трішки борошна і всипаю у тісто. Також ще додала 1 столову ложку домашніх апельсинових цукатів і вмішую їх у тісто.
Як бачите, тісто ось таке липкувате, але так і має бути. Шпателем по краях збираю тісто, накриваю рушничком і ставлю у тепле місце, щоб воно збільшилось удвічі. У мене це зайняло приблизно 1,5 години. Ось так гарно підросло тісто. Тепер його обминаю. Руки змастила олією. З такої кількості тіста виходить приблизно 7-8 пасок середнього розміру. На дно кожної форми вистелила кружечок з пергаменту, а по краях змастила вершковим маслом і присипала борошном, а деякі форми і по боках виклала пергаментом. Щоб було легше формувати, руки також злегка змащую олією. Роблю ось такі кульки і викладаю у форму. Форма має бути заповнена приблизно на 1/3 або навіть трішки менше. Тісто гарно підростає. Якщо зверху видно сухофрукти чи родзинки, заховайте їх у тісто, щоб вони потім не підгоріли. У мене вийшло 6 ось таких пасочок. Накриваю їх рушничком і залишаю, щоб вони збільшились в об'ємі. Це приблизно годину-півтори, залежно як у вас тепло на кухні. Пасочки гарно підросли і змащую їх збитим яйцем. Духовку попередньо підігріваю до 200 градусів, кладу пасочки і зменшую температуру на 180. І приблизно через 20 хвилин випікання я їх зверху накрила фольгою, щоб вершечок не пригорів. Випікалися паски 45 хвилин. Ось такі вони рум'яні та дуже гарні. Вони виходять дуже пухкі та легко виймаються з форми. Охолоджую паски на боці, періодично перевертаючи їх з боку в бік, щоб вони не прим'ялися. І ось така паска у середині, пухкенька та дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!